Вітаю! Вітаю вас, друзі! Доброго вечора всім, хто дивиться в прямому ефірі, всім, хто приєднується до ефіру на Фейсбуці. І, звичайно, вітаю всіх, хто буде дивитись це відео в запису на Ютубі, на YouTube-каналі. Нагадую, що це ефіри про натхнення, ефіри про здійснення мрій, про реалізацію своїх цілей. І я дуже-дуже рада представити вам іще одну техніку, іще один погляд на те, як же нам вдосконалити свій шлях до мети, як зробити реалізацію своїх мрій а, простіше, швидше, легше. Я дуже сподіваюся, що ви дивились попередні мої ефіри, але якщо не дивились, це не проблема, тому що всі ефіри є на моєму каналі на YouTube. Я запрошую вас підписатися на цей канал. Посилання я дам потім в описі до цього відео, до цієї трансляції. І підписуйтесь, підписуйтесь, дивіться ті ефіри, які були раніше, тому що там я вже давала практики, які допоможуть вам здійснити бажане. Там є деякі неочевидні поради, які дійсно приведуть вас до мети, які будуть підґрунтям для реалізації ваших цілей. Ну і сьогодні, про що я хочу розповісти сьогодні? А, дуже рада, да. Дякую, дякую за ваші привітання. Дуже приємно бачити вас. Так от, про що піде мова сьогодні? На початку я хочу декілька хвилин приділити таким поняттям, як внутрішня мотивація і зовнішня мотивація. Сподіваюся, це буде корисно. І, до речі, напишіть, будь ласка, яка мотивація превалює у вас – зовнішня або внутрішня? А далі я розповім дуже цікаву техніку, японську техніку коригування емоційного стану. І це теж дуже проста, але дієва практика, яка допоможе от у нас такий дуже складний, дуже непростий час бути в ресурсі, коригувати свої емоції, тому що ми вже... Добрий вечір, добрий вечір, дуже рада бачити. Так от, ми з вами вже знаємо, що Ми творимо свою реальність не лише і навіть не стільки своїми думками, хоча так прийнято вважати, доброго вечора, дякую, що приєднались, прийнято вважати, що думки творять реальність. В якійсь мірі це так, але перш за все не думки творять реальність. Реальність творить, твориться із якогось певного стану. Тобто наш стан, наші відчуття, наш емоційний стан – це і є той магніт, який приваблює, притягує бажану дійсність. Ну, бажану або не бажану, це вже залежить від того, в якому стані ми знаходимося. Поговоримо, звичайно, і про це, і знов-таки я дам японську техніку коригування емоційного стану. І наостанок я, звичайно ж, як уже за традицією, дам підказки від моїх улюблених метафоричних карт. Планова, запланований час нашої з вами зустрічі, я намагаюся робити недовгими ці ефіри, я сподіваюся, що хвилин двадцять, але якщо будуть запитання, можливо, буде трішечки довше. Так от почнемо з мотивації. Мотивація – це те, що нас веде вперед. Мотивація – це та енергія, яка надихає нас рухатись до наших цілей, до наших е, мрій. І мотивація буває зовнішня і внутрішня. Що таке зовнішня мотивація? Це коли нас щось спонукає ззовні. Це коли нас надихають або навпаки не дають нам рухатись якісь зовнішні обставини. І зовнішня мотивація, звичайно, вона важлива. Але хочу вам сказати, друзі, що ну, вона не досить, не досить стабільна. Вона може бути, її може не бути. І її а, дія, вона не досить пролонгована в часі. Тобто зовнішня мотивація не діє довго. Нас можуть мотивувати якісь люди ззовні, підбадьорювати нас, сказати нам «давай, ти зможеш, вперед». Але це не діє довго. Це нам потрібно, можливо, для того, щоб от зробити якийсь перший крок. А далі вступає в силу або не вступає в силу внутрішня мотивація. І от як зберегти цю внутрішню мотивацію, це найголовніше. Чому? Ну, тому що все, що у нас е, є внутрішнє, воно завжди з нами. Воно завжди з нами. І саме внутрішня мотивація дає нам свободу дій, свободу руху, свободу рухатись вперед незалежно від того, підтримує нас хтось чи ні. Звичайно, зовнішні фактори, ще раз підкреслюю, я ні в якому разі їх не відкидаю. Вони мають сенс, вони мають силу, а особливо зараз ми це всі відчуваємо. Але внутрішня мотивація і грає визначальну, відіграє визначальну роль у нашому просуванні до мети або до цілі. Так от, як же підкріп-, підкріпити свою внутрішню мотивацію? Я в попередніх відео вже казала, що для того, щоб набути отаку стабільну внутрішню мотивацію, подумайте, а якою я хочу бути, коли я здійсню свою мету або досягну своєї цілі. І от саме розуміння, якою я буду там, коли моя ціль вже здійснена, коли моя мрія вже реалізована, оце теж дуже потужна, один із методів потужної внутрішньої мотивації. Тому що якщо я знаю, якою я там буду, то мені туди хочеться, і в мене є сили туди рухатись. Ну і сьогодні це я вам нагадала, да? Тому що більш докладно я в попередніх ефірах про це розповідала. А сьогодні я хочу, вибачте, сьогодні я хочу розповісти про інший шлях внутрішньої мотивації. А, а саме, задаємо три або п'ять разів собі питання, навіщо це мені? <laughs> Цей ем, прийом я використовую в багатьох практиках, в тому числі коли я працюю з цілями, з цінностями, дуже люблю цю вправу. Але от при роботі з внутрішньою мотивацією це теж дуже і дуже дієва практика. Тобто ви написали свою ціль або свою мету. І далі письмово, обов'язково письмово, ви знаєте мою любов до письмових практик, і це не просто так, це не просто любов, це обумовлено нейропсихологічними моментами, важливими. Зараз зупинятись не буду, просто повірте мені. Так от ми письмово відповідаємо на питання, а навіщо мені ця ціль, досягнення цієї цілі? Або навіщо мені дось, оця мета, да, оця мрія? Навіщо вона мені? Навіщо мені здійснення цієї мрії? Відповіли на це питання.
Знову ставимо питання, навіщо це мені, уже до вашої відповіді. Тобто ви відповіли, і далі до своєї відповіді ви теж ставите питання, а це мені навіщо? І так три-п'ять разів. Коли зупинитесь, повірте, ви відчуєте. Ви відчуєте, що ось воно, ось те зерно, ось те головне, що буде в моєму житті, коли я досягну цієї мети. Оце дуже-дуже важливо. І повірте, коли ви зробите цю практику, ви відчуєте дійсно крила за спиною. Оце й буде та внутрішня мотивація, яка не дасть вам можливості зійти з вибраного шляху. А якщо у вас не буде відповідей на це питання, але, або якщо вони будуть такі, знаєте, не надихаючі, ну це значить, що і ціль або мета, або мрія, вона не дуже значуща для вас. І, можливо, вам треба її переформулювати, або подивитись, як її змінити, щоб вона дійсно вас надихала і рухала вперед. І я буду дуже вдячна, якщо ви потім поділитесь своїми результатами, як у вас пройшла ця практика. Бачу, що ще приєднуються до нас слухачі, глядачі. Дуже рада вітати. І передивіться, будь ласка, наново, бо я розповіла дуже дієву практику, як здобути внутрішню мотивацію на шляху до мети, на шляху до реалізації своєї цілі. Отже, переходимо до другого етапу нашої з вами зустрічі. І зараз я розповім вам цікаву, дуже просту, але дуже дієву практику, техніку, скоріше, коригування своїх емоцій, свого емоційного стану. Звичайно, будь-яка е, дія в нашому житті залежить від того, е, ефективність цієї дії залежить від того, в якому стані ми знаходимося. Да? Звичайно, зараз дуже часто виникає занепокоєння, виникає страх, гнів, сум, недооцінка себе теж, звичайно, часто буває, часто виникає. І як з цим бути? Як, як, ем, вибачте, як на це не те, щоб реагувати, а як з цим справитись, да? Що з цим робити? Так от, є така японська техніка, вона масажна, але дуже проста. Ви знаєте, друзі, кожен палець на нашій руці відповідає за певну емоцію. От, наприклад, причому однаково, що на лівій, що на правій руці. Так от, Великий палець, перший палець – це занепокоєння, це такий тривожний стан. І якщо ви відчуваєте цю тривогу, то помасуйте, добре промасуйте перший пальчик. От можна просто, просто, да, пальцями іншої руки, можна от просто отак от зжимати, стискати. А я дуже люблю отакі суджок, для суджок масажу, отакі штучки. Вони є ось такого плану в мене, ось такі великі на руку, коли ми одягаємо. А є для пальчиків ось такі. І я просто таким от чином масую свої руки. І коли ми промасуємо пал-, перший палець, великий палець, на правій, потім на лівій руці, ви відчуєте, як занепокоєння зникає, стихає. Тобто уже оцей стан тривоги поступово розсіюється. Тому що саме великий палець відповідає за емоцію занепокоєння. Другий палець, вказівний, це емоція страху. Дякую, дякую за ваші сердечки. Сподіваюсь, ця практика вам теж допоможе. Так от, якщо нам страшно, і, звичайно, таке відбувається в нашому житті, ми масуємо вказівний пальчик. Знов-таки, не обов'язково мати таке кільце, хоча я вам дуже раджу, це дуже класна штука, дуже класний інструмент. Я роками вже користуюсь і мені дуже подобається. А ви можете просто мас-, масажними рухами поступово, згори вниз або навпаки, кожну фалангу пальчика промасувати, про-, продавити. Не забувайте продавити ногтьову пластинку, це теж дуже важливо. Тобто другий пальчик, сподіваюся, ви записали, це емоція страху. Середній – гнів. От коли ми гніваємось, коли ми відчуваємо такий, знаєте, просто приплив гніву, і, припустимо, в цей час вам треба з кимось, важлива якась розмова у вас, да? А ви гніваєтесь на цю людину. І зрозуміло, коли ми в стані такого гніву, нічого доброго з цієї розмови не вийде. Так от, щоб трішечки заспокоїтись, так, є дихальні практики, є багато різних практик, про це теж будемо говорити. Але сьогодні в нас японська техніка масажу. Тож, коли ми гніваємось, промасуйте середній пальчик.
лівої і правої руки. Це масаж недовгий, але ну, секунд по п'ятнадцять на кожен пальчик як мінімум, да, щоб просто добре-добре розм'яти всі активні точки, які є. А їх тут багато, тому що ну, це вже доведено, що багато активних точок, багато нервових закінчень саме на наших долоньках і на наших пальчиках. Четвертий пальчик. Четвертий пальчик від, відповідає за емоцію суму. Коли нам сумно, коли така печалька в нас, да? І нам ну, дійсно можна трішечки попечалитись, але не дуже впадати от в цей сум, не зависати. Промасуйте четвертий пальчик. Він е, такий, знаєте, от хто навчався грі на фортепіано, знають, що дуже часто цей пальчик називають пальчиком Шопена, пальчиком любові, бо він вважається таким ніжним. Так от сум, емоція суму базується саме тут. Тому масуйте четвертий пальчик і позбавляйтесь цієї емоції, якщо вона вам дошкуляє. І теж раджу, да, кільце, суджок, терапія дуже класна. І, до речі, коли ми носимо кільця на пальчиках, да, можна просто оцим е, своїм перснем помасувати теж пальчик. Це теж дуже дієва штука. Ну, якщо ви носите на якомусь пальчику або, може, на декількох, помасуйте, просто стискаючи це кільце, покрутіть його. І це теж дуже буде дієвий масаж. І п'ятий пальчик – це самооцінка, самоцінність. Якщо ви відчуваєте невдоволення собою, якщо ви невдоволені якимись своїми діями або почуттями, або вас не задовольняє, як ви себе повели, і щось ще таке пов'язане саме з самооцінкою, з самоцінністю, будь ласка, приділіть увагу вашому п'ятому пальчику. Я не кажу, що коли ми його промасуємо, ваша самооцінка злетить до небес. Ну, звичайно, ні. А все можливо, ви мені потім напишете, наскільки на вашу самооцінку подіяв масаж п'ятого пальчика. Але, тим не менш, коли от такий занепад, коли ми себе просто обезцінюємо якимись своїми установками, обмежуючими думками, або на нас подіяла критика з, з боку інших людей, помасуйте п'ятий пальчик, ви більш-менш прийдете, ну, в такий збалансований гармонійний стан. І не треба мені вірити, будь ласка, перевіряйте. Дуже цікаво буде дізнатися ваші результати. Ну і зараз напишіть мені, будь ласка, в чат, як вам ця інформація.
Перше моє запитання буде про мотивацію, хто дивився спочатку. Тобто, яка мотивація для вас домінуюча все ж таки, внутрішня чи зовнішня? Це дуже цікаво дізнатися, тому що, звичайно, мотивація дуже важливий, дуже важливе питання, і я думаю, що треба посвятити, присвятити саме питанню мотивації ефір окремий. Але сьогодні я дала таку маленьку вправу на підняття внутрішньої мотивації. Тож напишіть, будь ласка, як це було для вас? Яка мотивація у вас домінує, зовнішня чи внутрішня? Це перше питання, і я очікую ваших коментарів. І друге моє питання, як вам японська техніка? Японська техніка масажу наших пальчиків. Сподіваюсь, що це вам допоможе. Сподіваюсь, що наш стан, який дійсно дуже впливає на реалізацію наших цілей, покращиться після такого масажу. Угу. <laughs> Дякую, дякую, що ви пишете. Дякую, Олександре, за ваш коментар. Дякую всім, хто відгукується. Це дійсно дуже для мене важливо. Ну, тому що ефіри я роблю саме для вас. Так от, переходимо до третьої а, складової нашого ефіру. І зараз, оскільки ми з вами знов-таки говоримо про цілі, про здійснення мрій, ви чудово розумієте, що без конкретних дій, без конкретних кроків ніяка реалізація неможлива. Так от, давайте задамо своєму підсвідомому таке питання. А який крок, можливо, який перший крок мені треба зробити на шляху до мети? Або який крок мені варто зробити просто завтра, ну, бо сьогодні вже вечір, а якщо ви дивитесь цей ефір зранку, то, можливо, який крок мені потрібно зробити сьогодні для реалізації мрії, для досягнення моєї цілі. І назвіть, будь ласка, для себе або в чат напишіть, щоб я знала. Угу. Масажна техніка. Дякую, дякую, Христиночка, дякую, що відповіли. Так от, напишіть, будь ласка, цифру в чат від одного до десяти. І повторю питання, який крок мені треба зробити, мені варто зробити на шляху до мрії, на шляху до цілі. Цифри від одного до десяти. А хто дивиться нас в запису, хто дивиться на Ютубі, ви для себе запишіть на папері цифру від одного до десяти. Ну і е, дивлюсь в коментарі. Коли з'являться перші циферки, буду давати вам карти.
Так, чекаю. І так, який перший крок мені треба зробити на шляху до мети, на шляху до мрії? Це не будуть складні кроки, але їх дійсно варто зробити. Отже, угу, бачу, дякую. І ми починаємо. Дякую, дякую, дівчатка, дякую. Перша карта. Всім, хто загадав цифру один. Що вам треба зробити? Радіти успіхам інших. Ось бачите, яка? Да, я не сказала, що а, сьогодні я використовую ось таку чудову колоду, називається «Сила кохання». Так от, цифра один. Радіти успіхам інших. Подумайте, чиїм успіхам ви можете сьогодні порадіти. І це буде крок до здійснення вашої мрії. Е, хто цифру два загадав? Мріяти вдвох і будувати плани на майбутнє. З ким ви можете розділити свої мрії? Це ваш крок – подумати і розділити з кимось, побудувати плани на майбутнє, але вдвох. Три. Приймати турботу і підтримку. Тобто ми дуже часто відмовляємось, свідомо чи несвідомо ми відмовляємось від турботи і від підтримки. А насправді треба приймати і приймати з вдячністю. Подумайте, для тих, хто, у кого цифра три, подумайте, від кого ви можете прийняти турботу і підтримку. Чотири. Виходити за рамки, виходити за рамки, виходити за рамки того, до чого ми звикли. Тож, який ви крок можете зробити не такий, як зазвичай, щось таке, що виходить за рамки звичного. Це для четвірочки, для, то, для тих, хто загадав цифру чотири. П'ять. Дозволяти відбуватись випадковостям. Тобто впускайте від випадковості в своє життя, звертайте увагу на випадковості, тому що, як казав Ейнштейн, за випадковостями любить ховатися Бог. Що випадкового ви не помічаєте? Намагайтесь помічати. Шість. Відкривати сильні сторони. Не ховатися від своєї сили і бачити силу в інших. Яку силу ви не помічаєте в собі? Подумайте, це тим, хто загадав цифру шість. Сім. Приносити радість в дім. От і дивіться, що ви можете принести в свій дім такого радісного. Зараз це дійсно дуже просто зробити, тому що весна, квіти.
Але можна принести, звичайно, щось і інше. Подумайте, що ви можете принести радісного в свій дім. Вісім. Долати страхи. Долати страхи з любов'ю і вірою. Який страх, можливо, не пускає вас до здійснення вашої цілі або реалізації вашої мрії? Тож, долайте страхи. Дев'ять. Слухати слова, а чути серцем. Відкрийте серце, і тоді ваші мрії здійсняться. Ну і нарешті десять. О, чудова карта. Бути парусом, а не якорем. Да, іноді нам потрібні якоря. Але для здійснення мрії, для реалізації цілі, особисто вам, тим, хто загадав цифру десять, потрібен парус. І що надихає, що наповнює ваш парус? Подумайте, це дуже важливо для вас. Ну що ж, друзі, ось такі були підказки для нас з вами сьогодні. Одна з них була для мене, бо я теж загадую завжди і довіряю метафоричним картам. А я нагадую вам, що ефіри відбуваються кожної п'ятниці о дев'ятнадцятій тридцять. Всі попередні ефіри можна подивитися як на моїй сторінці Facebook, так і особливо зручно дивитися їх в прайс-листі про натхнення на моєму каналі в YouTube. Нагадую, що кожної неділі о десятій нуль нуль я проводжу каву з письмовими практиками, де ми єднаємось з собою, повертаємо собі себе, вчимося чути себе, відчувати себе і цінити себе, що найголовніше. І, звичайно, кожен день, буквально кожен день, в телеграм-каналі я даю питання дня, яке дозволяє фокусуватися на головному. Посилання на телеграм-канал є в описі до цього відео. Переходьте, приєднуйтесь в канал і будьте щасливими, будьте щасливими. Нехай крила ваших мрій легко і з задоволенням несуть вас у ваше бажане майбутнє. Обіймаю вас серцем. Для когось прощаємось з кимось до наступної п'ятниці. А для тих, хто хоче приєднатися до кави з письмовими практиками, пишіть, будь ласка, хочу на каву, і я дам посилання на Zoom. Зустрінемось в неділю о десятій нуль нуль на письмових практиках. Дуже дякую вам за підтримку і очікую на нові зустрічі. Щастя всім нам і миру, звичайно.